Всім привіт! З вами знову я, Анастасія, і ми продовжуємо знімати скретч. Перше ми заходимо в події і беремо, коли натиснуто зелений прапорець. Заходимо в олівець. Хто забувся, де олівець, ми заходимо сюди, і тут він у нас є. Беремо очистити все. Тепер заходимо в задати розмір. Це у нас в вигляді. Задати розмір на 10. Тепер нам потрібно показати і перемістити в x0, y0. Беремо завжди і сюди ставимо поворот за часовою стрілкою на 33 градуси. 33. Заходимо в керування, беремо створити клон з мене. Тепер знову беремо, коли я починаю я клон. Завжди, догори листаємо, завжди змінити розмір на 10. Це був задати розмір на 10, а тепер нам потрібно змінити розмір на 10. Тепер нам знову потрібно поворот за часовою стрілкою, але на 16 градусів. Тепер нам потрібно переміститися на 10 кроків, змінити ефект. Це в звукові. Шукаємо ось змінити ефект, змінюємо на панорама на 10. Ось у мене 10 стоїть. І останній штрих змінити ефект, колір на 10. На 25. Дивіться, що у нас вийшло. Цей проєкт поділений на 4 частини. Це перша частина. Тут котики так розкручуються. Зупиняємо. В другій частині нам потрібно тут змінити розмір на 10, написати на 1. І все. Це друга у нас частина. Зараз буде третя. Зупиняємо. Тут ми лишаємо на 1, тут лишаємо 1. Тут де 16 ми змінюємо на 15.
І тут, де панорама, ми змінюємо на висоту. Воно, третя, четверта частинка більше похожа до другої, але там трохи відрізняється. Тут в третій частині котики йдуть навскоси, а там рівно. І тут вони ще швидше розкручуються, швидше, швидше, швидше. Це третя частина. І зараз четверту покажу. Нам просто треба тут, де колір, змінити на 2. І дивимося останній результат. Котики тут знову посередині, і вони беруться крутитися, то вони були в коло, а це з кола, і тут котики йдуть по кольорам, а там вони різнокольорові. Ну, ви не забувайте підписуватись і ставити лайки. І писати в коментарях, чи вам сподобалось це відео. Всім до зустрічі, пока!